З початку року на Дніпропетровщині сталося понад дві тисячі пожеж. Близько сімдесяти з них у балках, на полях та в лісах. За попередніми оцінками, вогонь знищив майже шістсот гектарів сухої рослинності, внаслідок чого завдано збитків державі на вісімсот мільйонів гривень. До того ж, вогонь з відкритої місцевості часто поширюється і на приватні оселі.
Було багато випадків, коли пожежі на відкритих територіях поширювались на житлову забудову, знищуючи оселі громадян. В такий важкий для країни час, коли йде війна, через ці пожежі, яких легко можна було б уникнути, створюється величезне навантаження на пожежні рятувальні підрозділи, яким і так зараз вистачає роботи. Найпоширенішими причинами виникнення пожеж на відкритих територіях є навмисне випалювання сухої рослинності та необережне поводження з вогнем громадян.
Щоб запобігти новим займанням, фахівці Де Ес Ен Ес проводять спільні рейди з поліцією та працівниками лісового господарства. Вони обстежують і приватні садиби, і зелені зони.
Це е, улюблене місце відпочинку громадян в вихідні дні. Але через халатне поводження і невиконання правил пожежної безпеки ви можете подивитись, до чого це призводить. У нас постійно тут виникають пожежі, горить хвойна підстилка, горять дерева, ось можете подивитися. Можете побачити численні залишки багать.
Наразі у Дніпрі п'ятий найвищий рівень пожежної небезпеки та відвідувати ліси заборонено.
Якщо ви вже вирішили ліс відвідати, то варто пам'ятати, що в лісу забороняється розводити багаття, курити, заїжджати на автотранспорті, викидати усілякі незагашені сірники, там недопалки, вугілля від кальяну та інші малокалорійні джерела запалювання, так їх можна назвати.
Головна причина загорянь – недопалки, викинуті на узбіччі, непогашені багаття та навмисне випалення сухостою. Це небезпека, яка може знищити не лише зелені насадження, а й усе живе довкола.
Під час горіння рослинних залишків в повітря виділяються окиси азоту, важкі метали та інші канцерогенні сполуки. І сухою травою та опалим листям дуже часто згорає також і сміття, що значно погіршує стан атмосферного повітря. Також під час пожеж гинуть і птахи, і тварини, які самостійно не можуть вибратися. Також завжди існує загроза і для людського життя. Оновлення екосистем після таких пожеж може тривати від кількох років до кількох десятків років.
У Де Ес Ен Ес попереджують, за недотримання правил пожежної безпеки несвідомим мешканцям загрожує адмінвідповідальність. Сума штрафу залежить від нанесення шкоди довкіллю – від трьох тисяч гривень до шести. Дар'я Лисенко, Павло Черненко, ДніпроTV.